Я думаю, що ви погодитесь зі мною, коли я скажу, що бухгалтерія у кожному підприємстві є іншою, в залежності від виду діяльності. І якщо бухгалтер має досвід у виробництві, а ніколи не працював у торгівлі, то, попавши в торгівлю, хоч це набагато простіше, у нього буде зависання. Або якщо це сфера послуг, навіть послуги є різними. І тому знати бухоблік мало, а потрібно ще розуміти специфіку. Проте, якщо знаєш бухоблік, до специфіки легше добратись. І я хочу вас запитати, якщо б вас запитали, назвіть три сфери, у яких ви вважаєте себе експертом з бухгалтерського обліку та оподаткування. Якими були б ці сфери? Поділіться в коментарях. До мене так часто звертаються, коли шукають на роботу, або іноді мені потрібно залучити до консультації фахівця, який є експертом у певній галузі. І я завжди буду звертатись до ось ваших коментарів. Можливо, ми побачимося, і це буде та точка дотику нашої з вами співпраці. Буду вдячна.